Всім привіт! Виїхав сьогодні на риболовлю і хочу половити рибку на ставку спінінгом. Невже щось клюнуло, друзі, я в шоці просто. Я просто в шоці. Мабуть, щука. Так, ні, окунь, окунь, друзі. Ось такий красивий окунь. Ну, нарешті, перша рибка на сьогодні. Клас. Гарно так з ударчиком атакував. Я думав, що це навіть щука. Фрикціон трошки свистів, але я його ослабив. Ну, перша рибка на сьогодні.
Ось такий класний окунь. Атакував твістерок 2 дюйми. Клас. Прохолодно сьогодні так досить. Рибка неактивна, вже думав, навіть нічого не піймає. Ну але перший окунець на сьогодні є досить непоганого розміру.